Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Надія Гонтар, практикуючий психолог та лайф-коуч у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Я рада, що ви сьогодні зі мною, тому що ми розпочинаємо тиждень, присвячений дуже важливій темі, яка стосується кожного з нас – стрес та тривога і способи їх подолання. Тривога стала частиною нашого життя, особливо зараз, у ці нелегкі часи. Згідно з дослідженням Міжнародної організації з міграції, проведеним у 2023 році, 74% українців відчувають тривогу через війну та пов'язані з нею події. Крім того, 60% людей зазначають, що постійні сирени та повітряні тривоги значно посилюють їхній рівень тривоги і занепокоєння. Але є хороші новини – з нею можна навчитися справлятися. Сьогодні я розкажу, як розпізнати тривогу, зрозуміти її і, найголовніше, знайти способи її подолання. Ми навіть зробимо кілька простих, але дуже ефективних вправ, які ви зможете виконати разом зі мною. Тож, влаштовуйтесь зручно, давайте починати. Отже, що таке тривога? Це природна реакція нашого тіла на стрес або небезпеку. Коли ми хвилюємось або відчуваємо щось неприємне, наш організм реагує так, ніби перед нами реальна загроза. І навіть якщо цієї загрози насправді немає, тіло все одно готується до боротьби або втечі. Людина під час тривоги відчуває сильну напругу, демонструє хвилювання, втрачає можливість концентруватися на чомусь, окрім небезпеки, що начебто наближається. Це як непроханий гість, який заходить без попередження і починає диктувати свої правила. Нерідко тривогу називають поганим передчуттям або чуйкою. Перед вами список симптомів тривоги, і він чималенький. Це і тремтіння рук або навіть всього тіла, відчуття кому в горлі, стиснення в грудях, задишка чи прискорене серцебиття, запаморочення, спітнілі холодні липкі руки, нервозність, м'язове напруження, а навіть сильна втома. Але тривога може проявлятися у кожного по-різному. Хтось, може, відчуває пришвидшене серцебиття, у когось починають трястися руки, а ще хтось просто не може спати, постійно прокручуючи в голові тривожні думки. Зараз, у час війни, тривога стала постійним супутником багатьох із нас. Сирени, новини, невизначеність – усе це підвищує рівень стресу. Ми постійно перебуваємо у стані очікування чогось поганого, а це виснажує як фізично, так і морально. Деякі з вас можуть відчувати втому, безсоння або просто апатію. Це результат постійного стресу. Організм перестає відновлюватися і дає збої. Але важливо розуміти, з цим можна працювати. Ви не одні і є інструменти, які можуть допомогти. Я знаю, що війна забрала у багатьох відчуття безпеки, але сьогодні я допоможу вам зробити перший крок до того, щоб повернути контроль над своїм станом.
Зараз ми спробуємо одну дуже просту, але ефективну техніку, яка називається квадратне дихання. Її можна виконувати де завгодно – вдома, в укритті, коли чуєте сирену, будь-де. Вона допоможе вам заспокоїтися і повернути собі контроль над ситуацією. Отже, сядьте зручно, покладіть руки на коліна або на стіл, якщо ви поруч із ним. Уявіть, що перед вами квадрат. Уявили? Ми будемо дихати по його сторонах. Спочатку буде вдих, потім ми затримуємо дихання, потім видихаємо і знову робимо затримку. Кожна наша дія буде тривати 4 секунди. Давайте спробуємо разом. Вдихаємо на 4 секунди. 2, 3, 4. Тримаємо дихання на 4 секунди. 2, 3, 4. Видихаємо. 2, 3, 4. І знову тримаємо дихання на 4 секунди. 3, 4. Повторіть це кілька разів. Під час такої вправи ви повертаєте собі контроль над своїм тілом і думками. Тривога зменшується, адже ваш організм перемикається з режиму страху на режим спокою. Цю техніку можна використовувати щодня, навіть коли просто з'являються тривожні думки. Постійна тривога може змінювати нашу поведінку вдома. Ви могли помічати, як раптом стаєш більш дратівливим, втрачається концентрація, погіршується пам'ять, і ми наче стаємо більш закритими. І це нормально, адже наша психіка намагається впоратися з постійними напруженнями. Коли ми вдома, де, здавалося б, має бути безпечно, наш мозок все одно продовжує працювати в режимі тривоги. Це може проявлятися в небажанні виконувати прості речі або в напруженнях стосунків із близькими. Буває так, що через тривогу ми мимоволі починаємо передавати її іншим, особливо дітям. Важливо помічати ці моменти та працювати над ними, щоб підтримати гармонію в сім'ї і не дати тривозі диктувати наші дії. Зараз я покажу вам ще одну техніку, яка допоможе повернути себе до реальності, коли тривога стає занадто сильною. Це техніка заземлення 5, 4, 3, 2, 1. Вона працює за принципом переключення уваги на те, що оточує вас прямо зараз. Отже, давайте спробуємо. Перше. Подивіться навколо і назвіть 5 речей, які ви бачите. Це може бути будь-що: стіл, стілець, телефон, дзеркало, олівець, бутилка з водою, будь-що. Друге. Торкніться 4 речей, які ви можете відчути на дотик. Які вони? М'які, тверді, холодні, теплі, пухнасті, колючі, гладкі. Приємно вам торкатися, чи не дуже?
Третє. Дослухайтесь до трьох звуків навколо вас. Можливо, це спів пташок або муркотіння кота, звук працюючої кавомашини або сміттєвоз проїжджає біля вашого будинку, діти граються на подвір'ї, ведучий щось говорить у телевізорі. Четверте. Тепер відчуйте два запахи, які є поруч. Якщо на вас є парфюм або туалетна вода, прислухайтесь до цього аромату. Можливо, хтось щось готував смачненьке поблизу. І п'яте. Спробуйте відчути один смак, навіть якщо це просто смак після кави або чаю. Або можна з'їсти щось незначне у вигляді яблучка або шматочка хліба, щоб відчути їх на смак. Якщо є доступ до смачненького. Ця техніка допомагає заземлитися в моменті, повернути контроль над собою і заспокоїти своє тіло. Це наче нагадування самому собі: я тут і зараз я в безпеці. Я можу з цим впоратися. Отже, сьогодні ми говорили про тривогу, про її негативні наслідки і як вона впливає на наше життя. Але знаєте, не завжди тривога – це ворог. Іноді вона допомагає нам бути уважнішими, зібранішими. Головне – не дати їй повністю взяти контроль над нашим життям. Так, вона не зникне за одну мить, але з практикою і турботою про себе ви зможете навчитися керувати своїм станом. Запам'ятайте ці дві прості техніки – дихання квадрат і заземлення 5, 4, 3, 2, 1. Виконуйте їх щодня, особливо, коли відчуваєте тривогу. Це ваші перші кроки до внутрішнього спокою. Я дякую вам за те, що ви були зі мною сьогодні, і запрошую на наступну зустріч, де ми говоритимемо про стрес і як з ним впоратись. Пам'ятайте, турбуючись про себе сьогодні, ви будуєте своє щасливе завтра. До зустрічі!